Раночку доброго. Два дні тому розпочали такий об'єкт. Тут хлопці вже засипали ґрунт, ґрунтосуміш. Так, тут у нас насадження було, маємо цікаву таку от бруківку. Фактично п'ятнадцять кубів пішло ґрунту. Так у нас все тут виглядає. Тут у нас тут полив. Тут буде покрокова доріжка, газон, насадження. Так що об'єкт цікавий, проект цікавий. Кому цікаво, слідкуйте, кому потрібно, звертайтеся.